Ми кілька днів спали на підлозі, це нас врятувало.
До нашого телеканалу звернулася пані Ольга. Вона живе у триповерховому будинку на вулиці Шкільній у Здолбунові. Жінка скаржиться на халатне виконання робіт в її будинку компанією «Укртелеком». За її словами, працівники тягнули оптоволокно на інтернет і пошкодили газову трубу.
Поставив е, драбину на газову трубу і сам туди на неї сів ще і почав довбати перфоратором. Е, на звернення, яке вийшло до нього, він не зреагував, бо в мене труби почали труситися на кухні. Він далі зробив свою роботу, і вони поїхали собі. А потім вже на протязі кількох днів ми почали відчувати погіршення стану здоров'я. Почало двоїтися в очах, загальна втома. Взагалі зранку піднятися дуже важко було.
Жінка додає, погане самопочуття нікуди не зникало, у квартирі була задуха. Чоловік розпочав пошуки причини. Невдовзі джерело проблеми виявили – це пошкоджена газова труба. Родина відразу викликала аварійну службу.
Йому дуже важко було дихати, він пару разів відчиняв вікно. Потім йому щось якби газом почало чути, бо свіже повітря і повітря в квартирі, ну, воно ж відрізняється. І тоді він почав шукати причину. Почав га-, м, запальничкою перевіряти все, дивитися, де може виток бути. І він знайшов, тоді ми викликали газову службу одразу.
У прес-службі газової компанії нам підтвердили факт виклику та усунення витоку газу. Водночас пані Оксана звернулася зі скаргою до Укртелекому. Каже, хоче, аби працівники відповідально ставилися до своєї роботи. У компанії нам повідомили, що скаргу отримали. Уже навіть встигли розглянути. Інформацію передали підрядній організації, яка виконувала роботи.
Дане звернення було закрито згідно узгодження даного питання. Інформація була передана підрядній організації для виправлення ситуації. Абонента повинні заявника по даному зверненню повинні були проінформувати.
З моменту інциденту пройшло більше десяти днів. Як нам повідомила пані Оксана, з нею досі ніхто не зв'язався. Артем Максименко та Богдан Прокопчук, телеканал ITV Media Group.